А що, якби українська школа готувала не просто до іспитів, а до справжнього життя? Ну, поки вся освітня система ще шукає свій шлях, деякі школи вже роблять справжню революцію. Вони просто беруть і відмовляються від застарілих практик. От сьогодні ми зануримось у цей процес і подивимось на чотири, мабуть, найяскравіші приклади таких інновацій. Знаєте, все починається з усвідомлення проблеми. І оця цитата Володимира Співаковського, вона влучає прямо в ціль. Традиційна система, по суті, готує дітей до світу, якого, його вже просто немає. Інформаційна епоха вимагає креативності, критичного мислення, вміння працювати в команді. А тепер питання, чи вчать саме цього у звичайній школі? Наскільки ж глибока ця криза? Ось вам цифра, яка, чесно кажучи, говорить сама за себе. Всього 26%. Це рівень довіри українців до шкільної системи. Тільки уявіть, троє з чотирьох людей просто не вірять, що школа ефективно робить свою роботу. Це ж свідчить про масове, таке системне незадоволення. А ось тримайте ще одну вражаючу статистику. За підрахунками того ж експерта, коефіцієнт, так би мовити, браку в системі освіти сягає 80%. Тобто четверо з п'яти випускників не отримують тих знань і навичок, які їм реально знадобляться в житті та роботі. Уявіть собі бізнес, який випускає 80% бракованої продукції. Та він би збанкрутував миттєво. А в освіті таку ситуацію чомусь терплять роками.
Отже, ці цифри, вони підводять нас до, м'яко кажучи, невтішного висновку. Система, яка мала б формувати наше майбутнє, просто не справляється. Але хто саме незадоволений? І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, незадоволені абсолютно всі. Батьки не бачать результату, вчителі розчаровані умовами праці, а університети просто скаржаться на жахливий рівень підготовки абітурієнтів. Виходить таке собі замкнене коло, де система не влаштовує взагалі нікого з тих, для кого вона, власне, і працює.
Але, на щастя, замість того, щоб просто критикувати, деякі люди почали діяти. Тож тепер переходимо від проблем до рішень. Давайте розглянемо чотири абсолютно різні школи, кожна з яких пропонує свою унікальну відповідь на виклики сучасної освіти. Шлях до таких інновацій, як не дивно, часто починається з особистого досвіду. Ось, наприклад, історія Аліни Ульянової, засновниці Кітери, вона дуже показова. Все почалося з простого рішення – навчати власних дітей вдома. А згодом це переросло у створення повноцінної альтернативної школи. І це, знаєте, типова траєкторія для багатьох батьків-новаторів, які просто шукають щось краще за державну систему. Так чому ж хоумскулінг – це часто лише перший крок? Ну, як бачимо, у нього є і плюси, і мінуси. З одного боку, так, діти здоровіші, мають більше часу на творчість і, що важливо, вчаться самоорганізації. Але з іншого, погодьтеся, один з батьків не може бути експертом з усіх предметів одразу. До того ж, дитина втрачає важливий досвід спілкування в колективі. Саме цей компроміс і змушує багатьох рухатися далі.
Отже, перша велика зміна, про яку варто говорити, стосується самого змісту освіти. А що, якщо традиційні предмети – це, не зовсім все, що потрібно сучасній дитині?
Давайте подивимось на приклад зі звичайної сільської школи у Путрівці. Там вирішили, що для успіху в житті важливий не лише синус, а й, скажімо, характер. Тому в розкладі з'явилися, увага, уроки щастя, уроки багатства та уроки харизми. І це не жарт. Навчання там побудоване на реальних життєвих кейсах, які поєднують різні дисципліни і вчать застосовувати знання на практиці. Але змінити предмети – це, погодьтеся, лише половина справи. Не менш важливо змінити сам підхід до навчання, тобто методи і технології. Наприклад, у школі села Козєва, що на Львівщині, використовують модель змішаного навчання. Ідея проста, але насправді революційна. Теорію діти вивчають вдома онлайн, у власному темпі, а найцінніший час у класі з учителем витрачається на те, де він реально потрібен – на практику, дискусії та спільні проекти. Таким чином, вчитель з лектора перетворюється на модератора.
Зовсім інший підхід демонструє школа Афіни. Вона робить ставку на персоналізацію через т'юторство. Просто уявіть, у кожного учня є особистий наставник – т'ютер. Його завдання не вчити предмети, а допомогти дитині зрозуміти свої сильні сторони, свої інтереси і врешті-решт побудувати індивідуальну траєкторію розвитку. Це ж фундаментальний перехід від конвеєрного навчання до персонального супроводу.
І ключовий момент, який робить всі ці індивідуальні підходи можливими, це, звичайно, розмір класу. Ось ця діаграма дуже наочно показує різницю. Коли у вчителя 10-14 учнів замість 30, то з'являється реальна можливість приділити увагу кожному. Це, по суті, та фундаментальна зміна, яка лежить в основі багатьох інновацій.
І знову згадаємо школу в Путрівці. Їхній підхід можна описати дуже простою формулою – 50 на 50, тобто половина часу – це теорія, а інша половина – практика. Такий баланс гарантує, що знання не залишаються просто мертвим вантажем в голові, а одразу перетворюються на реальні корисні навички. Можливо, це і є відповідь на ті самі 80% браку в системі.
Отже, ми розглянули різні моделі – від сільських шкіл до приватних центрів. Що ж їх усіх об'єднує? Які спільні принципи визначають цю нову хвилю в українській освіті?
Ця таблиця дозволяє нам побачити всі чотири моделі поруч. І зверніть увагу, інновації можливі не лише в дорогих приватних школах. Путрівка та Козьова – це проекти в звичайних державних закладах. Водночас ми бачимо абсолютно різні підходи до оцінювання – від стандартного до повної відмови від оцінок в Афінах. Ключові особливості теж унікальні. Кейс-уроки, т'юторство, змішане навчання. Кожна школа знайшла свою відповідь, але всі вони рухаються в одному напрямку.
Попри всі відмінності, у цих експериментів є спільна ДНК.
Вчитель перестає бути просто лектором і стає наставником. Простір перетворюється на сучасне відкрите середовище, а головною метою стає не просто передача знань, а формування характеру і практичних навичок. І технології тут – це лише інструмент для досягнення цієї мети. По суті, це і є контури освіти майбутнього.
І наостанок ключове питання. Ці школи доводять, що зміни можливі вже сьогодні, тут і зараз. Але як зробити так, щоб ці острівці інновацій перетворилися на новий стандарт для всієї країни? Це, мабуть, і є головний виклик, відповідь на який мають знайти і батьки, і вчителі, і держава.